Добрий день, дітки і шановні батьки! Запрошую на заняття з художньої літератури. Діти, на вулиці триває зима. Пташки весь час шукають для себе їжу. Погляньте у віконце, там цвірінькають горобчики. Їм дуже тяжко, бо вони мерзнуть і голодують. Дуже хочеться, щоб у кожного з вас була годівничка і ви підгодовували горобчиків. Діти, сьогодні ми з вами вивчимо віршик, який таки називається «Гороб'ята». Тож слухайте і повторюйте за мною. Ми бідненькі гороб'ятка. Зимна взимку наша хатка. Киньте нам хоч по кришині, а поможете пташині. Добрі діти це почули. Зі стола кришки згорнули. Вибігли на сніг із хати. Пташенят нагодувати. Діти, ви молодці. До побачення, до нових зустрічей.